Кожного понеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми традиційно підбиваємо підсумки надзвичайних подій, що сталися в нашому регіоні протягом останнього тижня. Зведення формується на основі оперативних даних Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. За звітний період рятувальні підрозділи гарнізону здійснили триста сім виїздів, із них сто сімдесят пов'язані з ліквідацією пожеж, ще одинадцять з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано одинадцять хибних викликів, які, на жаль, все ще відволікають ресурси служби порятунку. Ми закликаємо громадян відповідально ставитися до інформування екстрених служб і не створювати неправдивих приводів для викликів. Упродовж тижня саперами Де Ес Ен Ес Вінниччини знищено чотири вибухонебезпечних предмета, виявлені на території області. Це боєприпаси часів Другої світової війни, що й досі залишаються потенційною загрозою для населення. У зв'язку із цим ми вкотре наголошуємо: у разі виявлення підозрілих або невідомих предметів категорично заборонено їх торкатися, переміщувати чи здійснювати будь-який механічний вплив. Єдино правильний алгоритм дій – це негайно повідомити екстрені служби за номерами сто один або сто дванадцять. На жаль, минулий тиждень не обійшовся без трагічних випадків. Зареєстровано сто шістдесят вісім пожеж, унаслідок яких троє людей отримали травми, ще двоє загинули. Трагічні події сталися у селі Бджільна Теплицької громади та селі Шляхова Джулинської громади. Під час гасіння пожеж в області минулого тижня врятовано вісім будівель та дві одиниці автотракторної техніки. Варто нагадати, що з початку року на території Вінниччини на пожежах загинуло двадцять п'ять людей, ще тридцять троє отримали травми, семеро осіб вдалося врятувати. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області закликає вінничан бути пильними, уважними і відповідальними. Дбаємо про власну безпеку та безпеку наших рідних. Це головний пріоритет кожного. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.